Аби увіковічнити пам'ять наших загиблих захисників, ще у 2022 році в самому серці Хмельницького поставили куби пам'яті. Нині на так званій стометрівці розташовано 82 конструкції. Однак у січні поточного року куби почали замінювати на восьмигранники. За час повномасштабного вторгнення портрети захисників простяглися до кінотеатру Шевченка. Тож, як зазначили у міській раді, це рішення є правильним, адже тепер конструкція вміщує не 4 портрети, а 8.
Це вимушений крок, на який ми пішли, тому що ми розуміємо реалії часу, ми розуміємо, що війна триває, забирає життя найкращих. І, на жаль, в нас в громаді щодня є прощання з героями, з одним, двома, трьома і, на жаль, із чотирма. Тому було прийнято рішення трошки змінити конструкції.
Окрім цього, на нових банерах з'явились і QR-коди.
Якщо мешканець громади захоче дізнатись більше історію життя загиблого героя, він сканує QR-код, переходить за посиланням на сайт Хмельницької міської ради, і там вже більше інформації. За словами родин загиблих ми її формували, за свідченнями побратимів, тобто більше інформацію ви зможете отримати, саме перейшовши за QR-кодом.
Хмельничани до даних інновацій віднеслись з розумінням.
Це хороша ідея. Ну, ти можеш прочитати про загиблого, хто як, ну, хто він, як, <laughs> яким він був по життю. Ну, це крута ідея.
На жаль, багато хлопців гинуть. Ну, а тут вулиця не така і довга, та й бажано би це все припинити, звісно. Але ж якось треба всіх врахувати і всіх треба пам'ятати.
Боже, йду завжди і плачу, і молюсь за них.
Проте інша частина краян у соцмережах говорить про те, аби виділити для алеї пам'яті інше місце. Однак у міській раді зазначили, що переносити дані конструкції не планують. Яна Кузьмінська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».